Баклажанна ікра з грибами на зиму. Сьогодні ділюсь з вами дуже смачним рецептом.
Приступаємо працювати з рецептом баклажанів. Гриби, баклажанчики, перчик, цибулька і часник.
Баклажани чистимо, ріжемо кубиком, підсолюємо і залишаємо, щоб пустили сік. Потім сік обов'язково зливаємо. Гриби ділимо на чотири-шість частин, цибулю ріжемо окремо кубиком або, як я, на м'ясорубці на слайси. Так само роблю і з перчиком. Кожен овоч обсмажую окремо на невеликій кількості олії і складаю в миску. Додаю оцет, цукор і сіль. Смакуйте, бо баклажани вже були солені. Ставимо кастрюлю на маленький вогонь і тушкуємо приблизно тридцять хвилин. Виходить дуже ароматна та смачна страва. З подвійної порції в мене вийшло дев'ять баночок по нуль п'ять літрів. Готуйте з любов'ю, і зима обов'язково вас пригостить смачненьким. Взимку відкриваєш баночку, і запах літа вже в хаті. Ну, невже це не красота?